Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук і я ведучий суспільно-політичної платформи «Інтервізор». Сьогодні про закінчення війни в Україні за 100 днів, про плани Держдепу стосовно нашої держави та головні тези, які прозвучали із уст нашого президента на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Будемо спілкуватися з нашим гостем Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» у нашій студії. Пане Богдане, дякую, що завітали. Слава Україні!
Героям слава, пане Павло, дякую за запрошення.
Друзі, обов'язково підтримуйте цю розмову своєю вподобайкою, нашу платформу своїми підписками, ну і, звісно ж, вривайтеся в дискусію в коментарях, там завжди цікаво та гаряче. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати, власне, з кінця, із виступів нашого президента у Давосі, пане Богдане, і із самого форуму. Про що він взагалі? От, по-перше, тому що багато ваших колег-аналітиків говорять, що це вже чисто формальність, і насправді це економічний форум, на якому піднімаються такі актуальні у дні повномасштабного вторгнення питання, як зміна клімату у світі, ну, вже втратив свою актуальність.
Ну, насправді, ВЕФ – це завжди був майданчиком для вирішення глобальних питань, та, звичайно, він відповідає глобальним трендам. Все-таки, не дивлячись на те, що зараз в Україні війна, весь світ не може опікуватися тільки Україною, тому перед світом, як глобальним світом, стоять і питання екології, звичайно, глобальні економічні, геополітичні виклики. Тому на ВЕФі, це економічний все ж таки форум, більше обговорюються не тільки військові і геополітичні теми, вони мають стосуватися економіки.
Угу.
Екологія йде просто причепом до економіки, тому що зараз йде великий тренд на зелений перехід, і це, звичайно, дуже сильно обговорюється.
Угу.
Тим більше на тлі приходу Трампа до влади в Штатах після його інавгурації зелений перехід в Штатах фактично скасовано. Також іде подібна тенденція в Німеччині. Зараз партії виграють на виборах 23 лютого, які є скептиками зеленого переходу. Тому все ж таки це питання досить актуальне, і глобальний світ його буде обговорювати, не дивлячись на те, що все ж таки Україна теж залишається на повістці дня і ніхто не забуває про нашу війну.
Ми туди приїхали, наша делегація влаштувала вкотре український сніданок, до речі, цього року вже 20-й раз. Там були наші депутати Верховної Ради України, наша делегація, Юлія Свириденко, міністерка економіки України, і президент. Ну, власне, те, що ми чули від президента, це цікаво і це гучно. Але як ви вважаєте, от яку ціль ставив перед собою президент і чи добився він її на цій події, на цьому заході?
Зараз, в принципі, головна ціль української дипломатії – це вплив на формування майбутнього плану мира Трампа, якого, як ми бачимо, ще доцільно немає.
Угу.
Тобто Україна зараз має люфт можливостей для того, щоб просувати свої інтереси, свої тези і свої побажання, яким би мав бути цей справедливий мир для України.
Угу.
А це, звичайно, суверенітет, територіальна цілісність, ніякої відмови від територій, гарантії безпеки, велика іноземна підтримка, економічні вливання в економіку України. Як казав Кіт Келлог, з України треба зробити європейську Спарту, щит для всієї Європи, для всього НАТО від російської агресії.
Тому зараз всі тези президента, вони спрямовані на те, щоб максимізувати проукраїнськість цього плану миру Трампа, щоб схилити Трампа до прийняття правильних рішень. Він і так підтримує і Україну, і суверенітет, і територіальну цілісність, і він вже ставить ультиматум Путіну. Якщо Путін не піде на переговори в цілях досягнення справедливого миру для України, то проти нього будуть впроваджені і більш жорсткі санкції.
Угу.
І він продовжить підтримувати Україну ще сильніше, ніж це робила навіть попередня адміністрація. Тому ціль всіх заяв президента, вона дуже проста – повпливати на план миру Трампа.
На кілька миттєвостей відходимо від основного питання, і от про ультиматум Трампа, про який ви згадали. Або угода зараз, або ми зробимо те, від чого вам не буде весело. От сказав Трамп, іншими словами перефразовуючи, саме тоді, от, наче як реакція на цей заклик, обстріл Запоріжжя із загиблими, ну і загалом ті обстріли, які, на жаль, вже стали для нас звичними, при тому, що в Україні були дні без обстрілів. І ми розуміємо, якби захотів би, Путін втримався б від обстрілів нашої держави. Чи є це відповіддю, чи є це ознакою того, що на поступки Трампу Путін не піде?
Ви знаєте, на мою думку, це абсолютно не відповідь. Це, в принципі, я думаю, акт злочинний, який був запланований ще до цієї заяви і був просто стабільно виконаний злочинним командуванням російської армії.
Так. Угу.
Тому що, як я буквально бачив, буквально сьогодні дивився, Піскова спіймали журналісти і спитали, а от які плани? От ви побачили заяву Трампа, Трамп висунув Путіну чіткий ультиматум, що ви плануєте робити, чи підете ви на угоду, чи що? І Пєсков завіс і почав з'їжджати, бо вони реально завісли. Вони думали, що в принципі Трамп буде якийсь м'якіший до них, а Трамп заявив прямий ультиматум.
Так. Так.
Тобто Трамп фактично зробив рамку своєї позиції, зробив чітку рамку, і це проукраїнська рамка, тому що він хоче склонити Путіна до угоди. І угода може бути тільки на українських умовах, бо на іншу Україна не піде. Тобто, звичайно, ця угода буде зроблена лише для досягнення справедливого миру в українських інтересах, і Росія від неї конкретно постраждає. І Росії буде потрібно йти на значні поступки.
Але за висновками угоди мають бути якісь гарантії від партнерів, і про них чітко говорив у Давосі президент. 200 тисяч миротворців, цифра, яка прозвучала у інтерв'ю Bloomberg, але сказав президент, може бути і більше, може бути і менше, це все залежить. Чи реально втілити цю всю історію? І, за словами президента, це неможливо без участі Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що Трамп хоче забрати свої війська із Європи. То як же тут бути?
Я думаю, президент спирається все ж таки на військову аналітику, яку він отримає, тому цифри, які він озвучує, мають базуватися виключно на якихось цифрах, аналітиці з фронту.
Угу.
Я не військовий експерт, але в плані гарантії безпеки можу сказати одне. Головна гарантія безпеки для нас – це все ж таки наша армія і наш ОПК.
Тобто нам треба не скорочувати армію. В угоді не може бути ніякої навіть умовної демілітаризації, скорочення кількості збройних сил, скорочення видів озброєння чи їх дальності, тому що наша головна гарантія безпеки – це наша армія, наше ОПК, наші дрони, інвестиції в наше ОПК, спільні підприємства з партнерами.
Угу.
Звичайно, миротворці можуть стати умовою цих гарантій, це дуже гарна умова. Вони будуть запобіжником для російського потенційного наступного вторгнення, тому що я вважаю, що якщо б у нас на кордонах 24 лютого і на лінії розмежування з ООС, і на кордонах стояли б миротворці іноземні, то Росія могла б не наважитися на повномасштабне вторгнення.
Угу. Угу.
І це дуже важливо. Тому миротворці так чи інакше можуть бути включені в ці гарантії безпеки, і це все-таки стане гарним запобіжником.
Голанські висоти, пане Богдане, і миротворці, які кілька років свого роду захищали Хезболу від обстрілів Ізраїлем, і ми побачили, що це згодом вилилось. Чи може повторитися історія в Україні? Чи справді от миротворці, хочу зауважити нашим глядачам, це не хлопці, які воюють, так? Це хлопці, які запобігають. Чи може їх Путін навпаки використати для того, аби наростити сили, м'язів і здійснити раунд 2 у цій війні?
На мою думку, абсолютно не може Путін їх використати, тому що все ж таки, якщо Росія вдарить випадково, не випадково по будь-якому контингенту іноземному, який буде миротворчий, під мандатом ООН, ЄС чи будь-яким іншим, то їм буде дуже боляче. Вони, по-перше, якщо санкції якісь будуть пом'якшені, якщо Росія піде на поступки для України, піде на дуже вигідну для України угоду, все повернеться.
Угу.
Якщо навіть ніхто їх не пом'якшить, то введуться нові, Росія буде страждати ще сильніше. Путін вже заявляє, що він готовий, в принципі, йти на поступки якісь для перемир'я, бо для нього пріоритет економіка. Бо після того, як Штати ввели нові санкції і Британія проти тіньового флоту, і вони втратили частину грошових надходжень нафтодоларових з Китаю, скоро втратять з Індії, бо туди поступово заходить Саудівська Аравія зі своїми енергоносіями, які дешевші, безпечніші, вигідніші і не підсанкційні.
Угу.
Тому Росія втрачає дуже багато грошей. Їх економіка буде зменшуватися, зменшуватися і ще раз зменшуватися. Вони не готові витримувати нові удари по своїй нафтовій та газовій галузі. Тому вони будуть дуже обережними в будь-якому питанні, яке стосується ескалації.
І ще дві заяви, які хотів би розібрати. Одна Зеленського, друга Юлії Свириденко. Заява Зеленського про спільну побудову підприємства, яке будуватиме українське ППО разом у підтримці з партнерами. Це реально, на вашу думку?
Я думаю, абсолютно реально. Це навіть прописано в столітній угоді з Британією, що ми будемо розвивати спільні системи ПВО. Я не пам'ятаю точно, як вона називається, але це можливо зробити не тільки з британцями. Я нагадаю, що Зеленський неоднократно Казав Штатам, що хоче отримувати ліцензію навіть на виробництво Петріота. Штати поки відмовляють, але я думаю, в перспективі все це абсолютно можливо, тому що Україна має дуже багато гарних техспеців, Україна має гарний військовий досвід, багато аналітики, зібраної з поля бою використання цієї зброї, бо майже ніхто, крім України, її реально не використовував.
А за наявності в Україні великих кількостей систем ППО це може стати свого роду запобіжником для ударів Російської Федерації, оскільки вони розумітимуть, воно нічого не влучить в ціль, все зіб'ють, сенс це робити.
Я думаю, що це не стане запобіжником від ударів, але це стане запобіжником від ефективності цих ударів. Тому що для російської пропаганди треба показувати, що вони щось в принципі роблять, і їм показати розвалений сарай і написати, що це база НАТО, це прикольно.
Угу. Результат. Угу.
Тобто, ну, російська пропаганда реально працює здебільшого так. Вони будь-яку невдачу можуть перекрутити в успіх для внутрішнього ринку. Тому удари не зупиняться, але в принципі їх ефективність дуже сильно впаде. Тому, про що каже наш президент, знову ж таки, що закрите небо – це один із ключових пріоритетів. Перестане гинути мирне населення в тилу, перестануть підриватися якісь будь-які військові об'єкти, які знаходяться в тилу, енергетика наша перестане страждати.
Угу.
Це дуже важливо.
Це дуже-дуже доречно. От мені здається, тут згадати про те, що за добу до початку повномасштабного вторгнення РІА Новості, як зараз пам'ятаю, публікували фото якогось розірваного сараю на кордоні із Україною в Ростовській області з підписом «Українці ударили по приграничному пункту наших військ». Ну і це начебто стало от причиною початку цієї війни. Але от іще одна заява Юлія Свириденко у Давосі сказала, що партнери очікують завершення гарячої фази війни в Україні у 2025 році. Гроші і війна – це два дуже близьких терміни, одне без іншого неможливо уявити, пане Богдане, то чи є сенс в цих словах, наскільки це реалістично, і зважаючи на те, що ми багато чуємо і від президента Зеленського, що ми будемо робити все для того, аби завершити цю війну в цьому році, наскільки ми близькі до цього, як ви вважаєте?
Ну, я спочатку прокоментую РІА Новості. Ми всі пам'ятаємо, який ще художник, так не будемо називати його прізвище, починав війну і казав спочатку про захист там населення, який говорить специфічною мовою, потім робив подібні провокації з новинами. Але ми всі пам'ятаємо також, як він закінчив.
Так.
І сподіваємося, що Путін закінчить саме так, як і путінська Росія. Повним катастрофічним провалом. Тепер повернемось до заяви Юлії Свириденко і про те, що війна закінчиться в цьому році. Це цілком можливо. По-перше, Трамп дуже буде йти на тиск на Путіна для того, щоб завершити цю війну. Але ця війна все ж таки може завершитись тільки на умовах територіальної цілісності України. Тобто Україна має повернути свої території, якщо не військовим, то дипломатичним шляхом. Може бути певне припинення вогню, але все одно воно має бути в інтересах України для того, щоб Україна нарощувала свій ОПК, свою армію, посилювала, будувала нові патронні заводи, артилерійські заводи.
Так. То про що говорить Свириденко, пане Богдане? Про завершення війни чи про режим припинення вогню?
Зараз важко спрогнозувати, що ми точно чекаємо в цьому році.
Угу.
Тобто, чи це буде припинення, чи завершення, не можна зараз говорити, тому що все залежить від великої кількості гравців. По-перше,
Але припинення вогню, я перепрошую, може статися на умовах того, що ми маємо зараз. Не потрібно росіянам кудись відходити для того, аби ми перестали стріляти один в одного.
ну дивіться, це все ж таки ще питання до обговорення, тому що про це буде йти переговори, про це буде йти велика дискусія, в якій будуть приймати участь і Сполучені Штати, і Україна, і, на жаль, Росія. Тому що все ж таки без згоди Росії на щось ми не можемо припинити вогонь, коли по нам будуть стріляти.
Угу. Окей, ви казали, що дуже багато різних факторів, які впливають, партнери і так далі. Перепрошую, вас перебив. Що далі? Що іще в цьому контексті чекати від Сполучених Штатів? І чи є розуміння того, як буде діяти Путін? Одразу ж погодиться на той ультиматум Трампа, чи спочатку, поки є можливість, буде намагатися захопити повністю Торецьк, потім, можливо, Покровськ, можливо, постарається дійти до кордонів з Дніпропетровщиною. Що думаєте?
На мою думку, Путін буде старатися вижати із ситуації максимум, але все ж таки в нього це не вийде, тому що зараз ми бачимо, який героїчний опір становлять наші збройні сили на Покровському, на Торецькому і на інших напрямках, які ви згадали.
Угу.
Тому Путін просувається дуже повільно, і я не думаю, що він встигне щось зробити до моменту, коли Трамп почне реально діяти рішуче. Ми вже бачимо ці заяви і ці ультиматуми. Ніхто не відміняє того, що Трамп може посилити санкційний тиск, якщо Путін хоч щось скаже про те, що він не готовий йти на угоди або на поступки. І під цим санкційним тиском Росії буде дуже боляче. Її економіка може просто розвалитися, якщо їм перекриють їх нафтову голку.
Угу.
Вони фінансують цю війну здебільшого за рахунок експорту енергоносіїв. Трамп зараз нарощить видобуток газу та нафти в Штатах. Зараз Росія лідер поставок скрапленого газу в Євросоюз. Щоб хто не казав, але скраплений газ саме Росія дуже сильно в великих об'ємах поставляє в ЄС.
Угу.
Якщо Штати нарощують видобуток цього газу і переб'ють ціну російську на ринках Євросоюзу, то Росія втратить велике джерело доходів. Китай, як бачимо, знову вже казав, санкції, не приймають танкери, Росія знову втрачає гроші. В Індії Росія програє Саудівській Аравії, в великій кількості інших країн буде те саме. В Сирії газопровід Росія ніякий не побудує, нічого не побудується, а наоборот, до Турції може прийти газ з Катару і теж буде живити Європу. Тому російські енергоносії, які є здебільшим джерелом їх бюджету, вони просто пропадуть зі світового ринку з часом, якщо Росія не піде на угоду.
Але чи вдасться домовитися з іншими гравцями? От, на жаль, або на щастя, не лише Росія та США є продавцями цього ресурсу, а Саудити, Венесуела, Якщо з саудитами я уявляю, що можна домовитися, що з Мадуро робити, пане Богдане?
Венесуела – це маргіналізована країна. Тобто реально венесуельську нафту купляє набагато менше, ніж саудівську. Венесуела має набагато менший потенціал видобутку в порівнянні з саудитами.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, я, звичайно, не енергетик, але все ж таки, по-моєму, зараз лідер світовий – це США, потім це Саудівська Аравія, потім Росія, Венесуела, не пам'ятаю. По покладам вона, звичайно, там в лідерах. Але по експорту абсолютно ні, тому що все ж таки це маргіналізована країна.
Угу.
Тим більше, як я можу припустити, в принципі, в Венесуелі не такий сприятливий ландшафт для видобутку нафти, тому я думаю, там ціна за барель на видобуток набагато вища, ніж у саудітів.
Пане Богдане, ну от політичні консультанти кажуть, що політик має оперувати словами по типу «за певних обставин, ми зробимо все, що можемо, будемо дивитись і побачимо», та? Але ми чуємо від Трампа цифри 100 днів, дав 100 днів для свого представника в справах Росії та України Кіта Келлога для завершення війни саме в нашій державі. Що чекати від цього і чи реально це взагалі?
Ну, чекаємо і сподіваємося, що вони це реалізують. І реалізують абсолютно виключно в національних інтересах України. І досягнуть.
Тут важливо. Тут якихось домовленостей, та тут от 100 днів це про завершення війни чи напрацювання плану завершення війни?
Зазначимо, що Трамп, він же трохи інший. Він завжди діє в парадигмі стратегічної невизначеності.
Так.
Це взагалі термін, який під нього придумали. Тобто він має там 5 сценаріїв, і кожен з них, до кожного з них він, в принципі, готовий.
Так.
І він реалізує максимум з того сценарія, який в ітогі вигорить. Тому Трамп дав Кіту Келлогу ці 100 днів. Що Кіт Келлог зробить за ці 100 днів, це вже потім обіграють. Але ми маємо надію, що все ж таки за 100 днів буде справедливий мир. Це найкращий сценарій для нас. Якщо це все ж таки буде мирний план, але все одно в українських інтересах, це теж добре, це теж непогано. Тому що наша країна, в принципі, вже досягла малої перемоги в цій війні. Про велику ми ще не говоримо, але мала вже є. Ми втрималися, ми маємо майже всі свої території під контролем, ми б'ємо росіян. Вони не можуть окупувати ніяким чином всю країну. Ми вистояли, ми побудували сильну армію, ще сильнішу, ніж вона була до вторгнення. Ми будуємо свій ОПК, ми будуємо свою промисловість, розвиваємо оборонну промисловість, дрони, ракети, морські дрони. Тобто країна розвивається в військовому потенціалі просто максимально. І при будь-якому припиненні цієї війни, заморозці я маю на увазі, то Україна або дипломатичним, або, якщо буде треба, військовим шляхом поверне ці території з часом, можливо, не відразу. Але це все ж таки відбудеться. І справедливий мир, він буде.
Угу. Ну, а наскільки важливо в такому філософському плані день завершення війни для Путіна та Трампа, тому що от путінські оглядачі от кажуть, що він такий символіст, можливо, нумеролог, який хотів би принести якусь велику перемогу 9 травня. Тим часом люди, які оглядають поведінку і тези, озвучені Трампом, кажуть, що він такий от консерватор, людина, яка поважає релігію, так, ну а його електорат дуже вхожа в релігійну історію. І вони кажуть, от 20 квітня, Великодень, який цього року співпадає у всіх конфесіях, так, у всіх течіях християнства. Чи може от це мати значення, як вважаєте?
Все ж таки це більше про час, ніж про дату. Тобто якраз на цей момент вже буде готовий там план Келлога умовний.
Так, так.
Тобто тоді можуть початись якісь перемовини. Щодо Путіна, так, він, ну, я б не називав його нумерологом, тобто він не дурна людина, але він душевно хвора людина. Тому до чого він там прив'язується в своїй хворій фантазії, це вже інше питання.
Угу.
Я не думаю, що для Трампа буде це принциповим питанням. Було б гарно, якщо так, але я думаю, для Трампа головне питання все ж таки війти в історію. Тобто війти в історію як миротворець, ефективний ділмейкер. Тобто він хоче, для нього це реально останній термін. Його більше не буде на посаді президента Штатів.
Я так спитаю ще, от час і швидкість укладення угоди може стати умовою її якості? Ну, типу, швидше і як-небудь, чи все ж таки довше та якісно?
Я думаю, все ж таки головним чинником, який буде впливати, це буде нарощення допомоги від союзників і санкційний тиск. Тобто, якщо буде додаткова зброя, яка може повпливати на цю угоду, там далекобійні ракети 500 плюс кілометрів, якими можна влупити по центру Москви, щоб трошки сколихнути електоральне поле в цій Москві.
Угу. Угу.
Ми, звичайно, розуміємо, що все одно там Путін до смерті, але все ж таки він буде дивитись на ці знедоволення, з цим треба буде боротись.
Так.
Друге – це санкції, звичайно, російська економіка. Якщо ми вириваємо нафтову голку, точніше, партнери її фактично виривають, то, скажімо так, це сильно повпливає на якість угоди.
Угу.
Бо тоді в обмін на якесь там або поступове, або часткове зняття санкцій Путін поступиться. Поступиться територіями, поступиться принципами. Тобто те, що вони внесли в свою конституцію, там ці області наші, і Запорізьку, і Херсонську, ну це реально нічого не означає, бо це не визнано ніким в світі, і взагалі Конституція Російської Федерації – це, в принципі, така фількіна грамота, в яку можна внести що завгодно.
Угу. Пане Богдане, ми тут говоримо про комунікацію та угоду між Путіним та Трампом, а ще важливо, як ми спілкуємося із американцями, і багато хто зараз каже, що в Україні є таке вікно можливостей встигнути до розмови телефонної, нехай Трампа з Путіним, донести свою позицію і свої умови. То хто доносить цю позицію просто зараз?
посол України у США пані Маркарова, яка, відверто кажучи, як ми знаємо, не подобається республіканцям. Про це казав і Майк Джонсон раніше. І всі очікують, коли буде заміна. Чи буде заміна до кінця каденції пані Маркарової, яка закінчується, як ми знаємо, вже цього року? І якщо буде, то хто може посісти її місце?
Я б не давав прогнози по конкретній людині, я лише скажу те, що я думаю, пані Маркарова все ж таки добуде на посаді до кінця своєї каденції, адже вона проявила себе ефективно, не дивлячись на те, що вона більш як комунікатор з демократами, ніж з республіканцями.
Так.
Але на тлі цього ми бачимо, що все ж таки посла Брінк в Україні теж збираються міняти. Американці пришлють теж якогось комунікатора від республіканців, як і ми надішлемо комунікатора, вибачте, до республіканців.
Угу. Угу.
Для того, щоб ця комунікація була комфортніше, звичайно, ефективніше і так далі. Пані Маркарова досить ефективно відпрацювала на своїй посаді за демократичної каденції, за президента Байдена, за того, що була більшість демократів. В принципі, при всьому цьому вона доносила всі потрібні меседжі, організовувала все, що треба. Вона допомагала організувати якраз американські поставки зброї, американську допомогу, була бекченелом для комунікації між президентом та президентом Байденом.
Угу.
Тому вона показала себе ефективною, але я скажу так, останній раз, коли я був в Штатах, я бачив в роботі Валерія Чалого, нашого посла, який якраз був при Трампі. І, чесно кажучи, він був, ну, прям суперефективним в комунікації з республіканцями. Він міг і про все домовитись, і вибити якісь вигідні переговори для України, і зробити все, от що потребувала тодішня наша адміністрація, він міг виконати просто абсолютно все в українських інтересах.
Угу.
Тому, якщо у нас буде такий же комунікатор з республіканцями, як Чалий, якого я знаю, що ви теж читаєте, то я думаю, у нас все буде супер-супер добре з Трампом.
Угу. От якраз таки про те, що я чую від Чалого, пане Богдане, знаю, що дуже скрупульозно, підбираючи свою нову команду, Трамп дивився на риторику своїх працівників, що вони писали в Твіттері, як вели свої соцмережі загалом. І незважаючи на те, що він взяв за віце-президента Ді Венса, який його критикував відверто і в обличчя, все ж таки йому важлива риторика своєї команди. Зараз Валерій Чалий дуже активний гість на різних майданчиках на YouTube, наприклад, і говорить чесно, що він думає про Трампа. І по-різному про це говорить. Незважаючи на те, що це дуже досвідчена людина і людина, яка мала досвід спілкування з Путіним, що дає йому змогу зрозуміти всю проблематику, скажімо так, війни із цим диктатором, чи може зараз те, що говорить Чалий, стати на заваді того, що він стане послом?
Ні, я ж ні в якому разі не казав, що він стане послом.
Просто приклад.
Я наводив його як приклад ефективного посла. Тобто я не можу назвати жодного прізвища, яке б я вважав зараз, що оцю людину прям там призначать.
Але чи є якісь преференції, ну, базовий набір характеристик людини, яка була б найбільш зручною як нам, так і американцям? Ну, типу, це має бути чоловік-жінка, це має бути дорослий, молодий, середнього віку і так далі.
Як ми вже бачимо, Трамп навіть в Штатах скасував ці квоти, і він буде дивитись виключно на ефективність.
Так.
Тобто не може ж він на людей з інших країн дивитись не так, як на людей компетентних в своїй країні. Він дивиться виключно на професійні компетенції.
Угу.
Тому будь-яка людина високого рівня, висококваліфікована ще з нормальними комунікаціями з республіканцями, підійде на цю посаду. Звичайно ж, вона має підходити і нам, і американцям, як і американський посол абсолютно. Тому це буде хтось дуже крутий і дуже ефективний. На цю посаду не може бути призначена людина з маленьким досвідом або якимись маленькими знаннями чи поганими контактами в Штатах.
Ну, от кажуть в політичних колах, що не останню роль в ухваленні персоналій, які будуть посідати ту чи іншу посаду, бере от Офіс президента України. От тут от зараз закінчуючи про Андрія Борисовича Єрмака, та, який протягом повномасштабного вторгнення порівнював цю війну із спортом. І коли його питали про те, коли завершиться ця війна, він казав, от ми зараз біжимо 100-метрівку, і зараз ми там умовно на 70-му метрі цієї дистанції, або ми на такій-то хвилині футбольного матчу. От минулого року він сказав про те, що нам потрібен Fergie time, той от час, коли ми маємо забити переможний гол. У вас запитаю, хоч ви не Андрій Борисович, пане Борисе, але все ж таки, Богдане, перепрошую. Хочу запитати у вас, можливо, якісь є prediction, якісь відчуття того, де ми зараз перебуваємо і наскільки далеко від нас перемога.
Ну, я б сказав, що я вже сказав сьогодні в нашій розмові, що мала перемога вже досягнута.
Так. Угу.
Ми втрималися, ми продовжуємо триматися, розвиватися, зростати в військовому потенціалі, в потенціалі своєму ВПК, в дипломатії. Ми дуже сильно збільшили свій геополітичний вплив. І президенти, вся країна збільшила свій геополітичний вплив. Тобто мала перемога вже є. Коли буде велика перемога, це все ж таки, як ми вже зазначали декілька разів, справедливий мир, територіальна цілісність, все згідно до статуту ООН, повернення всіх територій. Дипломатичним, військовим шляхом це вже інше питання. Це буде досягнено лише тоді, коли Росія буде там, де вона має опинитися, в повному провалі.
Угу.
Коли Росія піде на всі поступки, тому нашим партнерам треба продовжувати робити з нас європейську Спарту, передавати нам озброєння, інвестувати в нашу економіку, інвестувати в наші природні ресурси, виконувати всі пункти плана перемоги, і тоді ця повна перемога буде досягнена.
Коли?
Дату не буду казати відверто. Чесно кажучи, от це почнеться відтоді, коли почнуться перемовини на умовах Зеленського і Трампа.
Так.
Коли Путін буде повним андердогом в них. Він і так андердог, але коли він вступить в перемовини з позиції андердога, це почнеться крокування до великої перемоги.
Дякуємо за вашу аналітику, пане Богдане. Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у гостях на «Інтервізорі». Тут працюю я, Павло Ковальчук, і дякую вам за вашу підтримку, за те, що ставите вподобайки, підписуєтеся та ділитеся думками в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.